Привіт! Мене звати Макс, я поруч і ти на моєму каналі. Я дуже радий тебе бачити сьогодні, тому що сьогодні в нас D I Y. І що ми будемо сьогодні робити? Звісно, ти вже це прочитав у назві ролика, але <laughs> навіть може побачив вже ітоговий результат. Ну, як знать, сьогодні в нас буде картина. І не проста картина, зроблена, звісно, моїми ручками. Це перше. А друге, вона буде з... Я хотів текстурну пасту, чи якось вона так називається, але в магазині була шпаклівка фінішна. Тому в нас сьогодні буде картина з шпаклівкою і за всякими візерунками. Давайте почнемо з того, що ми з вами вирішимо, що у нас буде там намальовано. Насправді я взагалі не уявляю, що в мене там буде намальовано. Але щоб намалювати цю картину, чи написати, чи начеркати, я й... Світло, вибачайте. О, я думаю, так краще. Е, так от, для того, щоб зробити... У мене, знаєте, така є тарілочка. Для того, щоб зробити цю текстурну е, картину, я насправді взагалі не уявляю, де беруть ці всі шпательки, мастихіни, гребінці, все таке. Я думаю, що ми сьогодні будемо з вами, знаєте, без понтів на простому. Тому в мене губка, в мене штука для нарізки, знаєте, вона така рифльона, яку я вже не використовую, стара брудна, но, знаєте, вона має текстуру, такий грібінець, і це головне. В мене є ложка. Ну, ну ми ж картину малюємо, тому чому не взяти штуки для фарбування волос, да? Ну, на, на всяк випадок також вологі серветки. Я не знаю, що з цього вийде, але, але я заздалегідь вас прошу поставити лайк, підписатися, натиснути дзвіночок і залишити коментар, якщо я вас надихнув на якісь такі, знаєте, творчість, щось зробити. Тому що, знаєте, ми сидимо, ми проводимо так зараз невесело свій час, а тут я такий вам зустрічаюся на ютубчик і кажу: робимо картину! Мені здається, що за це <laughs> лайк потрібно поставити. Тому я пропоную починати. Я не знаю, я насправді не знаю, що з цього вийде. Мені дуже хочеться, щоб щось вийшло гарне. Ну, справді, справді дуже хочеться. Але, знаєте, як буде, так буде. Я вважаю, що треба робити. Ти не вмієш – роби, навчишся по ходу. Ти не знаєш, як це... Ти взагалі з таким не зіштовхувався. Бери, роби, спробуй, чому ні. Тому сьогодні ми робимо. Сьогодні ми робимо. <laughs> Звісно, спочатку нам потрібно цю всю штуку відкрити.
Так, щоб холст ще не подряпати. Єдине, знаєте що? Я оце купив холст уперше, і тут є якісь такі штучки якісь. Я не розумію, що воно таке. Коротше, отут є дирки випиляні, і туди їх, бачу, що вштрикають. Але навіщо? Якщо художник чи якось з цим колись працювали, то розкажіть, що воно таке і на що воно потрібно. Тому що я в душе своїй не трогаю, що воно таке. Коротше, мені здається, що ця штука повинна бути вже погрунтована. Ну, тому що, знаєте, що нам продавати е, такі вироби і не погрунтовані? Ні, мені здається, що вона повинна бути погрунтована. Що ж з цим робити, я просто не уявляю. Тому що мені здається, я зараз просто візьму оцю масу шпаклівки і отак от. Так, і все готово. Так, давайте почитаємо, скільки воно взагалі а, застигає. чотири-шість годин, а до повного застигання дванадцять годин. Ну, подивимося, що. Так, відкриваємо. Шпаклівка, що, я ніколи шпаклівку свою не бачив. То й таке. Знаєте, але м, я щось не розумію, як мені це зробити, як мені її сюди нанести. Чи ложкою, чи що. Вау. О, щось я щось таке роблю, звісно. Тепер я хочу її розподілити. О, ну, ребята, виходить дуже... Ну так, знаєте. Рельєфно. Дуже гарно. Ну, вона важка стала, піздець. О, та мені вже подобається. Все, весь інструмент, який я брав, мені не потрібен більше взагалі. Зараз ми будемо з вами насправді е, вигадувати якусь е, форму, якусь, якийсь малюнок, тому що, звісно, ну, потрібно ж було надихнутися відосами в Ютубі чи на Пінтересті, чи кудись ще зайти і подивитися, як роблять люди гарні картини, туди-сюди, які ідеї вони, надихнутися чи що. Ні, ми так не робимо. Ми робимо по-своєму. Ми знаємо, що так люди, люди роблять, тому ми також так будемо робити. Ну, виходить вже прикольно, я вам так скажу. Моя тактика була така. Я, значить, розмазую це всюди, це добро по ось всій картині.
А далі. О, все, у нас все вийшло. Розмазали слоєм однорідним. Да, і вже якась така виходить. Якась така картина виходить у нас. Ну, тут мені не сподобалось. Тут потрібно. Давайте спробуємо ще одна. У нас інструмент. Ну так, загладжу. Робить таку дюну. Щось з цього буде. А що ми в цю картину вкладаємо? А потрібно щось вкладати взагалі у мистецтво? Мені здається, мистецтво — це така штука, яку ви просто берете і робите. А там, знаєте, вийшло і вийшло, не вийшло і не вийшло. Ніхто ж не знає, як воно повинно бути. Тому, ребятушки, якщо ви думаєте, що у вас щось не вийшло, чи що, так інші ж не знають про це, як повинно бути. Тому, ой, беріть і робіть. Там вже кожен у цій картині знайде щось своє. Ой, отут мені також. Ні, все, ота штука з кухні з червоною ручкою для нарізання овочів — херня. Оці для фарбування волосся щось творять дивне. Тому що, знаєте, тут такий а, маленький, ну, воно таке тендітне. Ой, ну виходить дуже прикольно. А якщо я зроблю так? Якщо б руці ще не, не дрожали. Я так мені не подобається. Він, бачите, не сподобалось, все, взяли, переробили. Тут час застигання, може, це й добре, <laughs> що на чотири-шість годин насправді. Тому що ми взяли отак, от, тик-тик-тик, і переробили, і все, і ніхто не знає, що тут була о, якась полоска. Хочу ще зробити тут таке коло. Язик висовувати, звісно, обов'язково. Якщо не висовуєте язик, у вас нічого не вийде. <laughs> Така радужка вийшла. А тут я хочу щось таке зробити отак от. Хочу щось отак от зробити.
Так, у нас ще залишилося. А... У нас ще залишився пензлик. Я от думаю, хочу я чи з цим пензликом щось тут. Знаєте, щось в голові та є. Ідеї та щось таке. Хочеться малювати рівно. А рівно не виходить. Тому що я вам не цей. Не художник. Тут сонечко посвітило, розсіявся. І тут все вітром роздуло. Ой, мені здається, добре. Мені здається, що потрібно <laughs> закруглятися. Вийде дуже гарно, дуже клас. Ну, ця штука трошки не підсохла, але вона виглядає просто... Це зробив я! Вона вийшла просто бомбезна, небес. Дуже гарна. Я дуже вам дякую за те, що ви були зі мною цей час. Я впевнений, що як, якщо ви спробуєте зробити щось, щось схоже, у вас сто процентів вийде. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписатися, поставити а, лайк, натиснути дзвіночок і прописати коментар. Будь-який. Вам сподобалось, не сподобалось, може у вас дійсно є якісь ідеї, може ідеї для наступних відосів. Я буду дуже радий вашому коментарю любому. Тому скоро побачимося. Па-па!